Банк, який не повісить на вас непідйомний кредит прихованими відсотками за те, що ви чихаєте по середах більше двох разів, це банк насіння. Цим терміном позначають запас життєздатного насіння, який лежить собі прокрастинує в ґрунті екосистеми та чекає слушного часу для проростання. Знання про банки насіння важливі для фундаментального розуміння біології рослин та має практичне значення для боротьби з бур'янами, інвазійними рослинами чи для управління процесами відновлення екосистеми після пошкодження. Але ці рослинні заощадження є мало вивченими. Чому? Та хоча б тому, що деякі експерименти по тривалості перевершують тривалість життя дослідника. Саме про один такий експеримент, який триває вже досить довго, ми сьогодні з вами і поговоримо. Ви на каналі Довколаботаніка Плюс, з вами Олексій Коваленко. Насіння деяких видів може зберігатися в ґрунтових умовах понад сотні років. Тому й не дивно, що наше розуміння банків насіння часто базуються на короткочасних експериментах тривалістю в нещасних 20 років. Особливо лякають всілякі випадки проростання насіння фінікової пальми після перебування 2000 років у стані спокою. Але це був результат зберігання у виняткових умовах. У природі насінню найчастіше приходиться не так солодко. Експерименти, які б могли пролити світло на питання зберігання в насінні здатності до проростання, не так легко проводити. Наприклад, тисячолітній експеримент щодо життєздатності насіння, розпочатий в Атенах, штат Огайо, Сполучені Штати Америки, пішов за курсом тисячолітнього рейху і швидко зазнав колапсу. 50-річне дослідження життєздатності насіння у Фербенксі, Аляска, все ще триває. Найтриваліший на сьогоднішній день успішний експеримент з оцінки довговічності насіння в ґрунті розпочався в 1879 році. Його організував доктор Вільям Білл. Він розподілив насіння 21 виду рослин по 20 пляшках і закопав їх в Іст-Лансінгу в штаті Мічиган. Після початку експерименту пан Білл кожні 5 років восени витягував одну пляшку, щоб перевірити, чи насіння все ще проростає. У 1920 році Генрі Дарлінгтон взяв на себе справу продовження експерименту. Він відразу зіткнувся з дивним результатом. Восени витягнути пляшку йому не вдалося, бо земля вже добре промерзла. Тому він зробив це аж навесні. Уявіть його здивування, коли, попри те, що він прострочив на кілька місяців відбір проб, але насіння в нього проросло у 1921 році краще, ніж із проби 1914 року. Тому було прийнято рішення виймати пляшку кожні 10 років. Оскільки насіння проростало навіть з пляшки 1980 року, то вирішили надалі виймати проби через 20 років. Із останньої викопаної пляшки проросло 23 насінини, а лежали вони у ній цілі 120 років. Хто ж проріс? Було отримано 20 проростків дивини тарганової, вербаскум блатарія, дві особини невизначеної дивини, це передбачувані гібриди вербаскум блатарія та вербаскум тапсус, і один екземпляр мальви круглолистої, мальва ротундіфолія. Нещодавно вчені опублікували результати чергового етапу дослідження. Вони витягли 16-ту пляшку. Це планували зробити в 2020 році, але через карантинні обмеження вдалося зробити лише на рік пізніше. Вчені скористалися технікою секвенування ДНК, щоб перевірити гіпотезу щодо гібридної дивини. І вона дійсно підтвердилася. Виявляється, що Вільям Біл випадково включив гібридні насінини вербаскума у експеримент. 16-та пляшка була вилучена з місця неушкодженою. Не було доказів того, що вміст її було порушено. Майже всі 1050 насінин, які перебували під 40-сантиметровим шаром ґрунту протягом 141 року, не змогли прорости. Тест на проростання тривав 244 дні. Тобто перша насінина проросла на 8-й день, а остання на 136-й день. За перші 11 днів 8 насінин, 40% від загальної кількості, проросли. Отримали сукупно два десятки проростків. Усі 20 рослин були ідентифіковані як представники роду вербаскум на основі їхньої морфології проростків. 19 із 20 рослин визначили як вербаскум блатарія, дивина тарганова. Один проросток мав проміжні характеристики між вербаскум тапсус і вербаскум блатарія. На світлині ця особина позначена літерою D. Дані молекулярно-генетичного дослідження встановили, що це справді гібрид. Таким чином, після 141 року перебування під землею у ґрунтовому банку насіння один вид вербаскум блатарія та його гібридний варіант були єдиними таксонами із понад 20 видів в експерименті, які зберегли життєздатність. Результати проростання в цілому збігаються з даними попередніх останніх проб. Вербаскум блатарія продовжує демонструвати найбільшу життєздатність після тривалого захоронення в банку насіння. Загалом кількість насінин вербаскум, що проросли у 2021 році, була дещо нижчою, ніж кількість проростків у 2000 році. На початку нинішнього тисячоліття проросло 25 насінин, тоді як через 20 з гаком років – 20. Спочатку Біл ідентифікував насіння вербаскум у дослідженні як вербаскум тапсус І проростання вербаскум тапсус підтверджувалось у нього до 35-го року. Починаючи з 50-го року експерименту, Дарлінгтон відзначав проростання тільки вербаскум блатарія, який продовжував проростати у всіх наступних спостереженнях. На 120-му році дослідження спостерігали проростання 25 рослин вербаскума, 23 вербаскум блатарія та двох з проміжною морфологією, які попередньо визначили як гібриди вербаскум блатарія та вербаскум тапсус. Видобута ДНК з гербарного зразка пророслої на минулому етапі експерименту рослини також підтверджує дані про те, що це гібрид. Відсутність фіксації цього гібрида в перших етапах експерименту пов'язана із тим, що початково рослини не вирощували до дорослого стану, а на стадіях проростків їх вважали за вербаскум тапсус. Ці результати ілюструють потенціал довгострокової стійкості видів бур'янистих рослин у банку насіння ґрунту на ділянках, які призначаються для відновлення. У ґрунтових насіннєвих банках також можуть міститися види, що представляють значний інтерес для збереження, тому ці ботанічні фінансові установи можуть містити як скарби, так і малоприємні сюрпризи. А що може стати приємним сюрпризом для мене, це якщо ви поставите полик цьому відео, напишете коментар, у якому можете написати щось про представників роду Вербаскум, наприклад. Не забувайте про поширення цього відео, не забувайте про підтримку Збройних сил України. І так, пам'ятайте, ми зустрінемось з вами уже невдовзі. Я дякую всім меценатам цього каналу на всіх можливих платформах.